Вітаю, любі друзі, на каналі Творча Пасіка. В цьому уроці продовжимо працювати з інструментом Еліпс та дізнаємось про комбінування фігур. Отож, почнемо. Відкриваємо програму Photoshop та створюємо новий документ будь-якого розміру. Мені зручно буде працювати з розміром 1000 на 1000 пікселів. Фоновий колір білий. Активуємо на панелі інструментів Ellipse Tool, режим малювання Shape, фігура. Надалі встановіть довільний колір для заливки. Сьогодні весь наш урок буде присвячений розгляду лише одного функціоналу Path Operations – операцій із контурами. Ось тут знаходиться вкладочка з цим функціоналом. Перше, що ми побачимо, коли розгорнемо дану вкладку, натиснувши на маленьку стрілочку внизу, це New Layer. Якщо у вас активована дана функція, то коли ви малюєте еліпс або коло, ось я намалювала для зразку одне коло, тепер малюю інше коло і бачу, що наступне коло Photoshop розміщує на окремому шарі. Ось саме за це і відповідає New Layer, новий шар. Тобто це такий особливий режим малювання. Переходимо до другої вкладочки Combine Shapes – скомбінувати фігури. Видаляю намальовані еліпси для зручності демонстрації наступного функціоналу. Отож, інструмент еліпс активний, колір обрано і встановлюємо Combine Shapes – комбінувати фігури. Починаємо малювати. Як бачимо, все дуже просто. По-перше, звертаємо увагу на панель шарів. Тут ми бачимо, що тепер всі еліпси малюються не на окремих шарах, а всі вони знаходяться на одному шарі. І також бачимо, що еліпси утворюють собою одну цільну композицію. Ось так переключусь на бекграунд, щоб ви бачили без контурів, що ми маємо на даний момент ось таке абстрактне зображення капітошки. Знову переключимося на інструмент Ellipse та розглянемо наступну вкладку Subtract Front Shapes – вирізати бокові частини. Активую Subtract Front Shapes, створюю новий шар, натиснувши на іконку плюс. Для наглядності зміню колір і почну малювати в новому режимі. Якщо ви звернете увагу на курсор, то побачите біля нього знак мінус. Це означає, що наступна намальована фігура відріже шматочок від базової, яку ми намалювали першопочатково.
А тепер одразу розглянемо не четверту вкладку, а п'яту Exclude Overlapping Shapes. Це означає виключення перетинних частин. Чому одразу розглянемо ось цю вкладку? Тому що вона дуже подібна до тої, що я вам щойно показала, щоб ви відчули різницю між режимами даного малювання. Отож, створюємо новий шар, змінюємо колір і малюємо. Базова фігурка. І будьте уважні. Ось я малюю одну фігурку, другу і третю. Чим же різниця між ось цим режимом і тим, що ми розглядаємо зараз? У попередньому режимі при малюванні додаткових еліпсів на фоні базового у нас просто відкусувалися частинки основної фігури. В цьому ж варіанті частинки не лише відкусуються, а та частина еліпса, яка виступає за базову фігуру, лишається теж замальованою. Ну і тепер повернемось до вкладки, яку ми пропустили. Створюємо новий шар, активуємо інструмент Ellipse, змінюємо колір і обираємо Intersect Shape Areas – відсікти частину площі. Малюємо базову фігурку. Бачимо, що курсор має додатковий значок хрестик, що означає виключення. Тобто ми будемо виключати одну фігуру з іншої. Дивіться, як цікаво. У нас зник будь-який колір. Зараз поясню чому. Як і в попередніх фігурах, у нас є базовий еліпс, всі інші еліпси являються допоміжними. Але в цьому режимі малювання ми будемо бачити колір лише там, де є повне перетинання між усіма фігурками. Що я маю на увазі? Зараз ми загубили наш колір, тепер нам треба скомпонувати фігурки так, щоб всі вони мали якийсь спільний перетин. І лише тоді ми побачимо колір. Ось він. Тобто в цьому режимі важливо, щоб усі кола були в зоні кольору. Взагалі-то весь цей функціонал, як не дивно, базується на математичній програмі 3 класу. Можливо, ви дещо пам'ятаєте з цієї програми, а саме тему множини. Все це і є підтвердження цієї теми. Перетин множин, об'єднання множин, виключення множин. Ось це просто найяскравіший графічний приклад того, як використовуються множини в реальному житті. Тепер розглянемо, як ми можемо працювати з даними фігурками та видозмінювати їх. Наприклад, станемо на нашу першу синю фігурку і знову активуємо інструмент Еліпс. Тут можна змінити колір, можна додати обідок.
Якщо ви зробите клік по будь-якому з овалів, то побачите віконце, де можна змінювати розміри. Ну, наприклад, ось так. Тепер переключимося на інструмент чорна стрілка Path Selection Tool. Якщо ми зробимо клік по будь-якому з елементів, ми його активуємо і можемо його змінювати, тобто змінювати його положення. Зверніть увагу, що при цьому всі елементи лишаються на одному шарі. Також можна використовувати функцію трансформування. Ось, наприклад, ми обрали за допомогою чорної стрілки необхідний еліпс і затискаємо комбінацію клавіш Ctrl-T, щоб швидко активувати функцію трансформування. Надалі ви можете змінювати розміри та положення за власним смаком. Не забувайте також, що можна використовувати і білу стрілку Direct Selection Tool. При активації даної стрілки ви можете попрацювати з плечима і трансформувальними маркерами, а отже, глобально змінити форму еліпса і надати йому будь-яку бажану форму. Також на готовій фігурці ви в будь-який момент можете змінити тип комбінування. Для цього оберіть бажану фігурку, переключіться на інструмент Ellipse Tool. Переходимо до нашого меню і обираємо інший тип для комбінації фігур. Загальне зображення буде змінювати свій вигляд залежно від того, яку фігурку ви оберете. Для прикладу оберемо інший еліпс. І спробуємо змінити режим комбінування для нього. Ну а тепер розглянемо пункт з меню, який ми ще з вами не спробували. А саме він має назву Merge Shape Components, що означає об'єднати всі компоненти. Цей пункт меню нам необхідний для того, щоб об'єднати всі наші еліпси в єдину конструкцію. Тобто, якщо ви визначилися з формою, просто тицяєте на даний функціонал, підтверджуєте, що хочете зробити цю дію, і отримуєте цільну монолітну фігурку. Ось, наприклад, якщо ми зараз оберемо стрілку і зробимо клік по фігурці, то ми вже бачимо трансформувальні маркери лише по контуру.
Тепер щодо застосування. Перше, що мені приходить на думку, отримані знання ви з легкістю зможете примінити при конструюванні власних логотипів. Про інші сфери застосування даних знань ви з легкістю можете написати у коментарях. На цьому уроці ми завершимо серію уроків по роботі з інструментом Еліпс. До речі, коли ви обирали інструмент Еліпс, ви однозначно помітили, що тут є і інші фігури. З ними ви можете використовувати всі ті самі функції, які ми розглянули в цьому і попередніх уроках. Наразі дякую за ваш час та увагу. Чекаю на зустріч у новому уроці.